Юрта Соня. Серія будиночків розроблена спеціально для чуттєвих натур, підходить для міні та середніх порід собак, для котів від мініатюрних до гігантів мейн-кунів. Пірамідальна форма будиночка, як доведено наукою, сприяє покращенню біополя та самопочуття всього живого, що знаходиться всередині піраміди – рослини, тварини, люди. Такий будиночок особливо сприяє розслабленню та відпочинку хвостатого мешканця. Знімний матрацик та стінки піраміди на блискавці легко розбираються на чохол та наповнювач. Листовий гіпоалергенний синтепон середньої щільності, стінки конструкції, гіпоалергенний поролон із високою щільністю, що використовується у меблевому виробництві. Відмінно тримає форму, зносостійкий навіть для гіперактивних вихованців. Легко пропускає повітря, зберігаючи при цьому комфортну температуру. Текстиль – натуральна бавовняна тканина. Вона не електризується від вовни та створює максимальний комфорт. У спеку матрацик можна вийняти і розташувати на балконі, в коридорі, де хвостатому буде легше переносити високі температури повітря. Взимку ж навпаки, зону відпочинку краще влаштувати неподалік джерела тепла. Догляд. При легкому забрудненні достатньо сухого чищення, при сильних чохол легко знімається для прання в режимі делікат або ручним способом. Юрта Соня – чуттєвий релакс в натуральному середовищі.